Близько восьмої години вечора орки знову обстріляли Гуляйполе, гатили з градів. Внаслідок ворожих ударів руйнувань зазнали приватні будинки. Нині на місці працює поліція.
Було у нас загорання господарчої будівлі, на який ми приїхали виклик за визовом потерпілої, та проводимо огляд місця події. Потерпілих на даний час за даною адресою немає, але ми все одно проводимо огляд місця подій.
Місцеві кажуть, обстріли не припиняються ні вдень, ні вночі. Рашисти продовжують війну з цивільним населенням. В самому місті давно немає світла, тепла та води.
Ми вже так, ото як діти підземелля живемо. Без всього, без світу, без газу, без води. Воду купуємо, з колодязів беремо. Ну, хто де добуде. Світла нема, свічки, свічки, фонарики.
В складних умовах під обстрілами продовжують працювати два магазини.
Привозимо хліб, буває таке, що й роздаємо хліб безплатно. Є м'ясо, все є. Ви можете зайти в магазин, подивитися. По можливості люди можуть зайти, скупитися собі самі головні такі товари, які самі необхідні.
Привозять продукти і волонтери. Вони, зізнається пані Валентина, неабияк допомагають людям.
Роботи немає, грошей людей немає. Багато возять гуманітарки, допомагають. Звісно, ми дуже вдячні волонтерам за те, що вони допомагають, привозять. Вони привозять і їжу, вже готову привозять людям. Привозять хліб, дуже багато роздають, по п'ять, по шість хлібин дають на людину.
Біля побитого магазину місцеві готують їжу, об'єднують свої сили, аби вижити в таких умовах. Війна, каже жінка, дуже змінила людей.
Люди в городі живуть дружно, не так, як було до війни. Якось зараз всі сплотилися, один до одного тягнуться, один одному допомагають.
Сьогодні у місті складно знайти хоча б один вцілілий будинок, все побито руським міром. За рік війни орки практично знищили інфраструктуру Гуляйполя. Та попри це люди вірять, російську орду з наших земель скоро виженуть українські військові.
Бажаємо довго їм всім на цім світі жити, щоб всі вони на свої сторіччя всіх своїх рідних до себе змогли запросити. Оце отак я можу сказати наостанок.